Будні свято, і любов, і ласка втіха, хай минає цю хату лихо.
Господарю, господині, щоб було сповна у скрині, щоб було що їсти й пити, і мирно до ста літ прожити.
Хай ваша хата килимами
Стелиться!
стелиться, а м'ясо і сало у печі шкварчало.
А ти, Сережка, давай на монету золоту, а то зараз козу тобі в хату пущу.
Козу треба привезти обов'язково, бо там, де коза ходить, там пшениця родить, там, де коза попасеться, там худоба поведеться.
Приведи, цигани, козу, приведи, а ми будемо щедрувати.
Ой, сивая тая зозуленька,
Ой,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувало.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому ясен місяць,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце, жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Го-го-го, коза, го-го, сіра, ой, розходилася, розвеселилася. По всьому дому по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. А у нашому селі всі хлопці стрільці встрелили козу в праве ушко, в праве ушко, в саме сердечко. Путь, коза впала, нежива стала, рятуймо її.
А на цьому слові бувайте здорові, дайте козі вівса, для нас ковбаса, дайте козі пшениця, для нас грошей повні кармани.
Добре, зараз почекайте.
Що, і все? Що так мало?
Бутилку водки і хватить.
Ой, та-да-да.
Ну і обійде.